Життя багатьох людей із психічними захворюваннями є справжнім кошмаром. І, на жаль, подібні хвороби зустрічаються зовсім нерідко. Але існують і такі розлади психіки, шанси зіткнутися з якими, ймовірно, малі, що іноді робить їх навіть більш небезпечнішими, адже часто про них настільки мало інформації, що вони навіть близько не піддаються лікуванню. І тому у цьому відео ви дізнаєтеся про найнезвичайніші та ті, які рідко зустрічаються психічні та генетичні захворювання. Хоча перше у цьому списку, на перший погляд, не таке вже й рідкісне. В будь-якому випадку вирішувати вам буде дуже цікаво, не перемикайте. Синдром присутності. Люди з шизофренією та деякими іншими психозами можуть відчувати симптом, що характеризується стійким відчуттям фізичної присутності. Хворі в цьому стані, зазвичай перебуваючи на самоті, виразно відчувають, що прямо за спиною стоїть якесь створіння або людина. При цьому ні побачити, ні почути його вони не можуть. Якщо хворий кудись іде, то в нього виникає відчуття, що щось слідує прямо за ним. А коли він зупиняється, то і воно робить те саме. При спробі обернутися і побачити його, в людини може створюватися враження, ніби вона майже помітила силует створіння боковим зором, але воно від неї вислизнуло. Причому, навіть якщо вона переконається, що позаду нікого немає, це відчуття все одно може не зникати. Подібний феномен також виникає після тривалого стресу, нестачі сну або тяжкої втрати. У підсумку люди, які пережили втрату, можуть відчувати присутність людини, яку вони приймають за померлого родича. Синдром Клейна-Левіна. Цей синдром зустрічається приблизно в однієї людини на мільйон. Його ще називають синдромом сплячої красуні. А все тому, що при ньому хворі відчувають найсильніші напади сонливості, через що вони сплять близько 20 годин на добу. У цьому стані їх надзвичайно важко розбудити, і прокидаються вони лише для того, щоб сходити в туалет або поїсти. Причому їдять вони в величезних кількостях, не відчуваючи при цьому почуття насичення, слабко відчуваючи смак і взагалі не звертаючи увагу на те, що їдять.
Якщо не давати їм спати, то хворі стають дратівливими і поводяться надзвичайно агресивно. У такий стан вони впадають періодично, в середньому на період близько 10 днів, але в рідкісних випадках на кілька тижнів або навіть місяців. Після того, як цей період закінчується, найчастіше вони не пам'ятають про те, що минуло вже кілька діб, і вважають, що прокинулися після звичайного нічного сну. Найчастіше цей синдром зустрічається у віці від 16 до 21 року, а оскільки причини його виникнення залишаються невідомими, то лікування для цього розладу не розроблено, але, на щастя, з часом він минає сам собою. Фатальне сімейне безсоння. На противагу попередньому недугу існує надзвичайно рідкісне спадкове захворювання, при якому хворий буквально втрачає функції сну. Звичайно, воно проявляється не раніше 30 років і триває від 7 до 36 місяців. Захворювання протікає в кілька стадій. Починається все з появи сильної пітливості, блідості та звуження зіниць. Час сну скорочується до 4 годин на добу. Виникають панічні атаки, посилюються вже наявні фобії, а під час короткого сну хворого переслідують постійні нічні кошмари. Снодійні препарати не приносять полегшення. Далі тривалість сну зменшується до 1-3 годин. Причому це вже перестає бути схожим на нормальний відпочинок і більше нагадує занурення в несвідомий стан. У цей період хворого мучать галюцинації різних видів – зорові, слухові, смакові, тривожні панічні атаки ще більше наростають. На третій стадії пацієнт максимум може відключитися на кілька десятків хвилин. До того ж він перестає харчуватися, що призводить до швидкого виснаження. А на четвертій стадії людина вже втрачає можливість підтримувати будь-які соціальні контакти. Не їсть, не п'є, нічого не усвідомлює і не реагує ні на які подразники. Це в підсумку призводить до неминучої смерті, оскільки хвороба не піддається лікуванню. Фатальне сімейне безсоння не є психічним розладом, а виникає через генетичну мутацію, внаслідок чого порушується робота ділянки мозку, що контролює засинання та фази сну. Жодної регулярної статистики щодо кількості хворих не ведеться, але за розрахунками 15-річної давнини сімей із цим недугом у світі приблизно близько 200. Маревний паразитоз.
При цьому розладі людям здається, що вони інфіковані різними живими організмами. Хворі відчувають тактильні галюцинації, через які відчувають, що все їхнє тіло кишить паразитами, черв'яками, вошами, блохами тощо. У них часто спостерігається апатія, запаморочення і занепад сил. Деякі з них навіть можуть втрачати свідомість, коли їм вкотре здається, що по них повзають якісь істоти. На доказ того, що вони заражені, хворі збирають підозрілі на їх погляд шматочки шкіри, пилинки, волоски тощо. Наприклад, лупу вони здатні прийняти за личинки паразитів, а слід від укусу комара – за місце проникнення паразитів у шкіру. Також у них виникають підозри, що оточуючі є джерелом зараження, через що вони обмежують спілкування з ними. Окрім того, хворі для боротьби з уявними істотами можуть почати кип'ятити одяг або обробляти його різними хімікатами, що може завдати шкоди їхньому здоров'ю. Вони розчісують шкіру до крові, виривають на собі волосся, а в деяких випадках навіть намагаються випалювати неіснуючих паразитів за допомогою їдких речовин. Зазвичай вони звертаються за допомогою до лікарів-дерматологів, але дізнавшись, що їх шкірні покриви чисті і ніяких паразитів немає, просто йдуть записуватися до іншого фахівця, тоді як насправді їм потрібна допомога психіатра. Хвороба Урбаха-Віте. Напевно, кожен хоча б раз у житті мріяв про те, щоб позбутися почуття страху. Так ось, існує генетичне захворювання, яке може з цим допомогти. Це так звана хвороба Урбаха-Віте. Симптоми цієї хвороби досить сильно варіюються. Серед них є різноманітні ураження шкіри, хрипкий голос, а також напади епілепсії та різні нервово-психічні розлади. Але найцікавішим результатом дії цієї хвороби є повне зникнення почуття страху. Відбувається це тому, що внаслідок захворювання руйнується мигдалоподібне тіло, ділянка мозку, яка якраз і відповідає за механізм страху. У підсумку людину стає неможливо налякати. Ні фільми жахів, ні будь-які інші небезпечні ситуації, ніщо не викликає у хворих належних переживань.
Таких людей можна налякати лише єдиним способом – якщо дати їм подихати повітрям із високим вмістом вуглекислого газу. У такому разі вони все ж починають відчувати занепокоєння, пов'язане з відчуттям задухи. Але ніякі змії, павуки тощо на них точно не подіють. Це захворювання є дуже рідкісним, і в медичній літературі зареєстровано лише близько 300 його випадків за всю історію. Але, як не дивно, хоча хвороба Урбаха-Віте і позбавляє людей будь-якого страху, вона, як правило, не знижує тривалості життя пацієнтів. Акінетопсія. Цей нейропсихічний розлад характеризується тим, що хворі не можуть нормально сприймати рух. Будь-який рухомий об'єкт для них буквально розсипається на кадри. А в більш тяжких випадках вони взагалі втрачають здатність сприймати щось рухоме. Наприклад, струмінь води здається їм застигшим. Люди, що увійшли до кімнати, стають помітними лише в момент зупинки, а машини, що проїжджають дорогою, взагалі невидимі, оскільки на сприйняття хворих впливає ще й швидкість об'єкта. Чим вона вища, тим менше він помітний. При цьому все нерухоме вони сприймають нормально, як і будь-яка здорова людина. Відомо лише про кілька випадків цього розладу. Він виникає при черепно-мозковій травмі, інфаркті, пухлині або церебрально-васкулярному нападі. І можна лише уявити, наскільки важко жити у світі, в якому майже не існує жодного руху. Синдром саванта. Цей синдром виникає як додатковий ефект якихось розладів психічного розвитку, таких як дитячий аутизм, синдром Аспергера, розумова відсталість тощо. Проявляється він у тому, що людина неймовірно сильно розвивається в якійсь вузькоспрямованій сфері, аж до стану, який називають геніальністю. Люди з цим синдромом можуть, наприклад, запам'ятовувати всю прочитану інформацію і легко переказувати її через багато років, утримуючи в пам'яті кілька тисяч книг, або ж за мить назвати результат множення багатозначних чисел, ніби він був відомий їм заздалегідь.
Деякі з них здатні намалювати будь-який коли-небудь побачений ними пейзаж з усіма дрібними деталями. Інші ж можуть, наприклад, сказати, на який день тижня припадає будь-яка дата будь-якого року за сотні років назад або вперед у часі тощо. І всі ці феноменальні здібності поєднуються з тим, що такі люди часто навіть не можуть жити без сторонньої допомоги. Прогулянка до магазину або прибирання вдома, а часто і просте спілкування з людьми для них непосильне завдання. У підсумку в людини поєднується явна розумова відсталість і геніальність. Цей синдром зустрічається надзвичайно рідко, і за останнє століття зафіксовано лише близько 100 людей із цим діагнозом. Друзі, на сьогодні у мене все. Якщо сподобалося вам таке відео і ви хочете більше подібного контенту, обов'язково напишіть про це у коментарях. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей, друзі!